Hey, people! І так, знаєте, бувають речі, які дуже сильно бісять. От просто нереально. Я вирішив, а чого би не зробити відос, в якому я би показав те, що насправді трапляється з нами. Е, життєво. І так, давайте зразу домовимося, якщо хоча б щось таке з вами було, е, ви маєте поставити лайк і підписатись на канал. Ви домовилися, і мене не гребе, навіть якщо ви сказали ні. Ви домовилися. Погнали! І так, спонсор цього відео – мій Instagram. Мій Instagram, він не ваш. Підписуйтесь. Бісить, коли ти бриєшся і стаєш на двадцять років молодшим. Е, при тому, що тобі вісімнадцять.
А кто такие фиксики? Большой-большой секрет.
Бісить, коли ти зайшов в туалет, а тебе вже звідти виганяють.
Назар, скільки можна вже? Я за цей час міг би. Не знаю. Так.
Бісить, коли ти прощаєшся з другом, а потім ви йдете е, в одну сторону. Ладно, все, Єгор. Красава, добре, що ми зустрілися, все, тримайся.
Так, добре, давай.
Все, давай будемо.
Тримайся, будь.
Добре, що не цей, типа, е, тобі туди?
Ну так.
<clears throat> Ну все, давай, пока.
Пока.
Бісить, коли ти гортаєш фотографії в інтернеті і бачиш парочки, а твоя дівчина дуже далеко від тебе.
Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again.
Зараз би до моєї. Бісить, коли ти придумав собі ту дівчину, яка далеко від тебе.
Because a vision softly creeping left its seeds while I was sleeping. And the vision.
Та ладно, я придумав щось собі таке, Дженніфер Еністон. О, вже пізно, треба йти. Бісить, коли хтось знімає на відео то, як ти знімаєш на відео то, що ти розказуєш, що тебе щось бісить. Ти довго ще будеш тут знімати чи ні? Дістав. Що ти махаєш? Зараз тебе скину звідти. Отакий в нас вийшов відос. Якщо вам сподобалось, поставте лайк, підпишіться на канал. Якщо з вами щось таке траплялося, напишіть про це в коментарі. Хочете новий випуск, напишіть в коментарі. Не забувайте про те, що треба розвивати канал, можете зробити репост цього відео, я вас навіть не поб'ю за це, а може навіть і подякую. Все. Бувайте здорові, тримайтеся купи, не хворайте і... <clears throat> Тут ще мало щось бути в Риму, я не знаю. Пока!
Назар, скільки можна вже? Я за цей час міг би. Не знаю. Так. Норм?
Я вже все.